Усім привіт! Сьогодні продовжую боротись зі спайкою саморобного пет-прутка з пляшки. Паяти я вже трішки його навчився між собою. Паяю я за допомогою ось такого відрізка тефлонової трубки. Звичайна тефлонова трубка для цього 3D принтера. Беру я один кінець, вставляю сюди, протягую, потім другий кінець підставляю, запальничкою беру, підпалюю, він розплавляється, потім зіставляю кінці один з одним і затягую в цю тефлонову трубку. Потім висовую і все, готово. Виходить приблизно ось таке. Зараз покажу. Ось я спаяв два прутка, зачистив його, але все ж є одна проблема. Як би я не зачищав ось ці місця, то пруток все одно не пролазить. Із 10 раз це місце в голову принтера пролізло приблизно 1-2 рази. І все. Тому сьогодні буду розбиратись з цим явищем і як його побороти. Як би я не намагався зробити в цьому місці між двома прутками ідеальний шов, все одно вилазять якісь проблеми. Перша проблема – це коли я заганяю в тефлонову трубку нагріті два кінця розплавлені, сюди зайвий пластик випирає. Трубку я знімаю, тут залишається більший діаметр, ніж діаметр прутка. Потім я його зачищаю. Коли я зачищаю це місце, порівнюю з діаметром прутка, то воно при навантаженнях невеликих розламується, ось як бачите, і не проходить в принтер. Якщо я його не зачищаю, воно все одно не проходить в принтер. Інколи бували моменти, коли я зачистив його, воно добре тримається і в принтер проходить. Сьогодні буду намагатись зробити так, щоб це місце проходило в саму друкуючу голову. Що для цього нам потрібно?
Ось такий термобар'єр стоїть на цьому принтері. З однієї сторони, оскільки діаметр внутрішній 2 мм, то цей шов, який був на прутках, він проходить. Але який механізм? Шов проходить з цієї сторони проходить, а в нас же стоїть цей термобар'єр ось цим конусом вверх, його діаметр рівно 1,7 мм. Тому постійно цей пруток і застрягав у мене. Зараз буду експериментувати і візьму, розберу принтер, розсверлю цей отвір, діаметром зроблю приблизно 3 мм, ну яке сверло знайдеться вдома. І потім буду пробувати. І все покажу вам. Дістав термобар'єр, зараз буду розсверлювати. Візьму, знайшов сверло, ось таке 2,5 мм, розсверлю і буду збирати на місце. Розсверлив я цей отвір, тепер він більше і, скоріш за все, тепер не буде нічого застрягати в цьому місці. І так, принтер зібрав, нагрів його до робочої температури, стол відкалібрував. Зараз візьму два таких куски, наріжу їх і спаяю між собою. І потім друкую.
І ось так воно все виглядає. Спаяв. Тепер тут самий такий шов великий. Зараз будемо пробувати. Прозорий пластик вже залізає туди. Подивимось, чи буде він проходити, тому що між прозорим і першим коричневим є вже одна спайка. Білий відрізок пластику, як бачимо, вже пройшов в голову і почав друкуватись. Але у нас є ще одна спайка. Зараз подивлюсь, чи пройде вона, тому що один прохід — це не показник. Після прозорого прутка йшов коричневий, він теж пройшов. Зараз вже чекаю на останню спайку, чи пройде, чи ні. І як бачимо, експеримент успішний. Пруток пролазить, всі спайки вже пройшли. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня!